Понеділок всіх нас розбудив тривогою. От, але кажу, не майте страху, бо якщо знаєте дуже сильну броню, хто знає дуже сильну броню, то собі в голові читайте. Починається вона так. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. А далі вам просто треба вивчити повністю 90-й псалом, і ви будете мати захист дуже сильний. От, якщо навіть біля вас ракета впаде, то вас не зачіпить. Так, йдемо далі. То я сказав. Всі знають, що я по меблях, кому треба меблі, ліжка, матраци. Звертаємося, підписуємося, номер телефону мій є. В профілі є, обов'язково є номер телефону. Йдемо далі. Ліжка там халявна ціна, матраци теж все є по меблях. Йдемо далі. Кому треба продати машину, я пробую зараз себе в рекламі автомобілів. Просто я вам знімлю про машину, якщо я її продам, дасте мені пару доларів. Машину теж себе пробую в тому, щоб машини продавати. Все, всім добра, всім па, на зв'язку.